Що сьогодні відбувається з енергетичною системою нашої планети і безпосередньо свідомістю людей планети Земля? Давайте трішки глянемо, щоб нам було простіше проживати ці часи і супроводжувати себе в них. Хо, мій дух вітає ваш дух. <clears throat> Зараз ми дуже в важливому періоді. В принципі, це можна казати кожен день, тому що ми живемо в важливому періоді. Це найважливіше і найкраще життя із всіх для вас можливих. І <clears throat> найбільший гріх, який ви можете допустити, це знехтувати цією можливістю, сидячи, очікуючи чогось, медитуючи на прогнози і спостерігаючи за цим світом. Це найбезперспективніша позиція, яку ви можете зайняти. Тому я з однієї сторони радію, коли бачу, як гриби ростуть наші канали передбачень, як одні й ті самі експерти мігрують там, але при цьому величезна кількість людей сидить і просто спостерігає, і радіє тому, да-да-да, ви казали, да. Ну, тобто ви не розумієте, що ми дивимося на себе. Це як в міфі Платона, який розказував про людей, які жили в печері спиною до виходу і на стіні бачили тіні тих, хто там проходить. І на основі цих тіней створили свою уяву про життя і якось там жили, замість того, щоб повернутися, побачити вихід, побачити світло і побачити, що вони живуть в світі тіней. Тому що ми живемо з вами в місячному просторі, в дзеркальному просторі. Це описано абсолютно в всіх традиціях, що напроти Бога щось з'явилося. Під словом Бог ми розуміємо світле, цілісне, потенційне і так далі, і так далі. Тобто це не Бог. Тому що це джерело в першу чергу, тому що Бог самоусвідомлюється, богів багато. Бог – це самоусвідомлююча свідомість, яка усвідомилась «я є». Якщо є я, є не я. Все. Тому не може бути абсолют з ідентичністю я. В нього її не існує, бо воно є все. Як тільки з'являється я, навіть его чисте, верховне, тому що у Шиви є свої якості, у Макош є свої якості, у Лади є свої якості. Це значить, що у цього я є певний контур, і це вже не джерело, це вже не абсолют. Це певний код, через який це діє. Тому ми слово Бог використали як тряпку кругом, і Богом називаємо сьогодні все, що з нами воно з людьми логос спілкується. Вони кажуть, мені сказав Бог, мені сказав Бог. Ну добре, хай так буде, але зараз мова йде про те, щоб було розуміння, що є оце світло і є його проекція. Той, хто став напроти, да, дзеркало, є плерома, це ось ця цілісність, це джерело.
І з неї вийшов промінь, це була Софія, Божа премудрість, якою діяв імпульс побачити себе, тому що ти всередині себе не бачиш, і пізнати непізнане. Таким чином була порушена цілісність. Хоча, дивіться, можна сказати, що це як порушена цілісність, ну тої ж Богородиці, яка була зачата не зовні, а зсередини. І тоді акт плеромної цієї <clears throat> порушення цілісності не за рахунок лінгама, який в тебе входить, а за рахунок дитини, яка народжується. В цьому сакральний смисл богородичного народження, бо вона зачинає зсередини і народжує. Ми робимо з вами зараз це саме. Ми не зовні засіяні, а ми всередині себе знайшли цю матір, цю стару структуру, яка накопичила кучу досвіду, і вже являється насіниною нового. Насінина вже довершена, в ній все є. Але вона для того, щоб розкрилася, потребує зовнішніх умов. Зовнішніх умов – це відповідного середовища. Тому що якщо ви до насінину, яка являється там, знаєте, найдовершенішим представником свого роду, але якщо вона потрапляє в клімат, в почву, яка їй не годиться, вона там або помре, або викривиться і точно не зможе розкрити все, що їй потрібно. Тому багато насінина чекає готовності, поки з'явиться. Ну, в нас це коли наша аура зможе випромінювати цю структуру, і ви почнете магнітити вже з зовнішнього світу тих людей, ті події, і вже починати рендерити себе, а не свою карму. І саме це зараз з нами відбувається. І це процес, коли оце ціле випустило цю рослинку. В ендометрії це коли зігота, як бластоциста, яка вже сформована, запускає коріння в ендометрій, і через це коріння в неї буде 12 доль, таким чином зв'язок з усім космосом, і з'являється пуповина, яка починає живити майбутній ембріон, і він починає розвиватися. От ми зараз з вами в цьому етапі жатвині, яка сформувала свою насінину, у багатьох з нас вона сформована, і зараз ми з вами переходимо на новий етап проростання. Для кого те, що я кажу, може бути архіважливим? Ми переходимо з вами в світ 5D. Ми жителі світу 3D. Жителі світу 3D, щоб нам було простіше, це свідомість трьохрічної дитини, яка на етапі самоусвідомлення. Самоусвідомлення, що те, що в дзеркалі весь час сказали про мене, це реально я, а не якась інша дівчинка. І це моє відображення, а не я там, як в свій час це подумала дитина. І Таким чином, ми з вами зараз в процесі колосального самоусвідомлення. У нас є три рівні свідомості. 3D, і ми живемо в світі 3D, і наше тіло живе в світі 3D, і воно підпорядковується законам світу 3D, і в світі 3D працює чакральна система. Ми про неї знаємо. Вона підпорядкована гормональній системі, гормональна система підпорядкована епіфізу, те, що ми називаємо внутрішнім оком, не третім, адреса неправильна, це внутрішнє око, хочете, кажіть, цей середнє, яке завгодно, не третє, воно не третє, воно єдине, цілісне, об'ємне, внутрішнє. І дивиться не навколо, а навкруги. Різницю розумієте? Навколо і навкруги. І зараз у багатьох людей це прокидається, тому багато інсультів, багато головних болей, або непрочищення системи. Так ось, чакральна система, це система 3D, 4D, верхні є чакри духовні, ті, які вже в нас каузальний і будхіальний рівень, а тіло 4D – це фізичне, енергетичне, астральне і ментальне або емоційне і ментальне, підпорядковується чакральній системі, а як ви вже зрозуміли, це гормональна система, гормональну систему керує епіфіз, і на епіфіз впливає гіпофіз, на гіпофіз гіпокамп і таламус, проміжний мозок, які отримують інформацію від 5 сенсорних систем. 5 сенсорних систем у нас розбалансовані. У нас немає об'ємного сприйняття, коли я бачу, чую, нюхаю, сприймаю і отримую інформацію, бо в нас порушений зв'язок з інтуїтивним тілом. Тільки інтуїтивне тіло може дати об'ємне сприйняття, щоб вам на таламус йшов один сигналінг, який дає адекватний імпульс для кори головного мозку, передає таламусу, а це пам'ять і емоція. Разом вони дають правильний, цілісний, адекватний імпульс гіпоталамусу, а він вже епіфізу. І тоді ми працюємо. Зрозуміло, ми всі розбалансовані, розкручені, і тому в світі 3D ми з вами і фізично, і ментально, і емоційно, і все по черзі. Розум бачить одне, серце відчуває третє, тіло четверте. Що робити не знаємо, ми в виборах і понаписували вже цілі дисертації, як правильно вибрати. А вибір – це завжди програма. Тільки у вас є вибір, у нас нема виборів. Немає. Якщо у вас є об'ємне сприйняття світу, у вас немає вибору, бо ви знаєте відповідь. І це відповідь, як треба діяти. Це відповідь не про правильне, не про подобається чи не подобається. Це правильна дія, і ви це знаєте всередині. Немає ніяких виборів. Є правильний крок, який ви всередині відчуваєте як правильний на зараз, а не відповідно до вашого якогось досвіду, книжок і так далі. Це коли ми переходимо на ось це цілісне. Але ті, хто живуть в світі 3D і розумом, і емоціями, і тілом, відповідно, не можуть діяти так, як це вже на верхніх рівнях гармонії. Для того, щоб перейти в цей квантовий перехід, Нам потрібно світ 4D, а це навний світ. З всього того, що ми з вами накопичили, створили там раї, ади, богів, предків, архетипічні світи. Це потрібно якби пройти для того, щоб висунути голову в світі 5D. Ганешу, пам'ятаєте, індійський бог, син природи і духу Шиви і Парваті, і в нього людське тіло, але голова космічна. Що зараз відбувається? Є люди, жителі 3D, 4D і 5D. Це ми всі живемо тілами в світі 3D, але наша свідомість сприймає цей світ на різних рівнях. Світ 3D – це маніпурні люди, животи, живуть виключно їжею, бажаннями, матеріальними достатками, досягненнями, успішний успіх, засіваємо позитивну карму, робимо все, що завгодно для того, щоб у цьому світі були ось ці речі. Люди світу 4D, люди, які починають не просто цікавитися, а підпорядковувати свою систему верхнім потребам. Коли не для себе засівають цю карму, а для того, щоб життя було краще, щоб країна була щасливіша. Коли ви переходите із я маніпурного в ми анахатне, коли це стає прямо вашою потребою. І це всі ті люди, які останніх 20 років, 15, хто швидко зараз пробіг, хто довго йшов, був в різних духовних практиках, в різних практиках психологічних, в різних напрямках, там щось робили, щось шукали. Тобто ви вже були, я знаю, що це наша аудиторія, в світі 4D, але вийти в світ 5D було неможливо. Скільки ми в полях бачили з частини свідомості в самадхі, які застрягли, в монашеських різних практиках, тому що виходили, а люк був закритий. І тому нам приходилося ці свідомості буквально на носій опускати. Це називаються невтілені частини душі, а не тому, що вони грішні, а тому, що вони, як у особливих дітей, не можуть повністю зайти в тіло під ту місію, тому що дракон вже свідомість намедитована, зроблена, а тіло не може супроводити цю свідомість, не може їй підпорядкуватися. Це саме тому всі, хто з розладами РАС, так чи інакше не можуть законектити своє біологічне тіло, свою нейронну систему під той потужний місійний, як правило, інфофайл, з якими вони приходять. І зараз ми розробляємо модуль для того, щоб з таких дітей, з таких людей знімати ці файли, тому що це наші з вами бандеролі. Є можливість розпаковувати цей файл, передавати родовій системі. Там ми бачимо, ніколи не знаходиться одної людини, яка може повністю взяти, але обов'язково є ті, хто може розложити, і таким чином звільняємо певні речі. Так ось, Хто був у світі 3D повністю, так чи інакше, будуть переходити на 4D. Тобто вже сьогодні читають, записують, хто через квантові біохакінги, хто через наукові дослідження, що завдяки певним стимулам можна, зараз тут почали працювати, да, вийду, може, щоб не чуть було. Ті, хто починають думати про можливості тіла, навіть через науку, навіть через біологічні якісь речі. В будь-якому випадку це розкриття потенціалу нашого фізичного тіла, наше фізичне тіло є рівень нашої свідомості. Ті, хто були в світі 4D вже, вони переходять в цей світ 5D, і разом з ними переходить їхнє фізичне тіло. Зараз поясню, що відбувається з фізичним тілом, тому що вийшла для того, щоб звернутися саме до цих категорій людей. Тому що бачимо, що у нас зараз, у тих, хто вже був якийсь час в своїх дослідженнях, очищеннях карми, в цих трансформаційних, деконструкційних процесах, вони зараз, оце вушко голки для них відкривається, буквально відкривається бінду. І як дельфіни, як кити, ми починаємо сприймати енергію іншого рівня. Те, що в індуїстських текстах написане як отримання амріти і, відповідно, підняття кундаліні. Тому ви сьогодні так багато чуєте про кундаліні, і не дай Боже вам піти і піднімати її донкратом стару, отак я вам кажуть. Кундаліні піднімає амріта. Не піднімайте самі, будуть інфаркти, інсульти, якщо не у вас, у ваших рідних. Не можна допускати стару енергію. Я вас просто прошу. Я розумію, що зараз вилилося на базару це все підряд, все хватають. Ви не знаєте проблем духовних пасток. Хто вас звідти повитягує? Немає тих лікарів, немає тих спеціалістів. Начитали, подіставали духовні практики і давайте їх качати. Кундаліні прокидається через амріту. Все, не потрібно її донкратити, дихати, діставати. Не робіть цього, бо робите горе собі і своїй системі. Вчасно і своєчасно система готова зараз нову проводку. Ми її вичитуємо як алюмінієва одножильна, міняється на мідну багатожильну. Це нове русло для нейронки головного мозку, серця, нашого <clears throat> кишківника. Так само це русло багатожильного, бо вони там прям є різні рівні цієї міді, іди пінгали, які з'єднуються правильно, тому що тепер вони багато спектральні. І таким чином ми повертаємося із чакральної системи на харічну.
Так, як це повинно бути. Харічна система – це енергетична система рівня 5D, яка підпорядковує чакральну систему, чакральна система підпорядковує гормональну, тільки правильно вже. І, відповідно, ми виходимо на курацію до вищого «я» і починаємо формувати своє тіло світла своїми жабрами, пір'ями, когтями. Зараз я кажу про наші метафоричні структури, тому що <clears throat> архетипічні структури, тому що вони читаються ось так, як отакі базові якості, як набор, ми їх називаємо дракони, титани, титаніди, те, що не могло бути на початку віків реалізоване або свідомості понароджувалися, тіла не було, пам'ятаєте, Тартар. І потім прийшов цей <clears throat> календар, прийшов Зевс, була та титаномахія, їх Тартар скинули. Це все метафори рівнів свідомості, які на початку віків не змогли розкрити реальність, пішли в отримання досвіду, формування тіла для того, щоб зараз зайти на цей новий вік, на цю нову гру. І відповідно ви ці дракони. Відповідно, у вас ці зміни. Будуть зміни в харчуванні, в воді. От перестаньте робити все, що завгодно. Я можу поклястися всім, що в мене є, дітьми, життям. В мене немає дієт, в мене немає вітамінів, в мене немає БАДів, в мене немає спорту, в мене немає масажів, в мене зараз немає нічого. Я чистий експеримент, який їсть, коли хоче, п'є, що хоче, те, що хоче. А хочу я смажену картоплю, деруни, піцу, лазанью, всього того, чого не давала собі протягом всього життя. Бо в моїй сім'ї всі жінки товщі, ніж вищі. І бабусина сестра померла від ожиріння серця. Після перших пологів я поправилась на 25 кілограм і весь час була на дієті. Зараз в мене немає нічого. Я просто на інтуїтивному харчуванні і на оцьому підпорядкуванні. І я бачу, як багато хто з наших починає підпорядковуватися своєму пілоту, починає підпорядковуватися своїй системі, починає проявляти себе голосом, профілем обличчя, характером. Знаєте, коли це все комплект. Як бачу, так і чую, так і... І тому хочеться воду пить, пийте. Не хочеться, не пийте. І не треба О, я ж не... Є якась температура субфебрильна. Так, перевіртесь, якщо лікарі бачать, що по формулі крові нічого немає, не трогайте своє тіло. Не накачуйте його штучно, не моліться тим, чим ви не розумієте, не звертайтеся до того, що ви не розумієте. Зараз мова і ліла джерела. Згадайте, що всередині вас є іскра життя. Не називайте її ніяк. Якщо є іскра життя, значить є джерело життя. І ви ця частина, і зараз через нас починає працювати це джерело, починає, ми називаємо його матір'ю, починає ця добра енергія розвертати із ембріонів цих із блефароцист ембріонів, потім, дай Боже, плодів. І тому зараз станьте для себе доброю мамою і просто створіть ті умови для вашого тіла, які вам потрібні. Тому що саме робота оця деконструкційна, прямо біомеханіки тіла, вам забезпечить і перехід вашої свідомості. Тому що свідомість буквально із 3-4D переходить в 5D, тобто це така міграція всіх-всіх-всіх частин, знаєте, таке перетікання. Перетікання, коли свідомість на новий контур переходить, коли вона починає інакше сприймати світ, інакше бачити. А тут всі старі практики не працюють, тому що ми проживаємо період, якого ще не було у нашому всесвіті. Наша планета є всесвіт. Так, це було в інших всесвітах, на інших планетах, але жоден персональний шлях у кожного з нас абсолютно відрізняється, а у планети Всесвіту і так далі. І подавно. Але є певні правила, коли ми знаємо, які умови потрібні для вагітної жінки, які умови потрібні для підлітка, які умови потрібні для новородженої дитини. І ми їх створюємо. Тому, будь ласка, фокус уваги всередину. Це сьогодні найцінніше, що ви можете зробити для цього світу. Дозволити собі через себе проявити, народити ваше істинне я, яке сформує під себе своє тіло, а ми станемо мамою, кожен з нас породіллею своєї внутрішньої дитини і свого майбутнього всесвіту, в який переходить наша свідомість. Ніхто нікуди не йде, всі живуть в цих тілах, всі живуть в цьому світі, і кожен сприймає цей світ на тому рівні свідомості, на якому вона розвертається. Тому, шановні, милість, увага, відпочинок, безпека і виконання тих поточних завдань, які нам дає життя. І сьогодні це найкраще, що ви можете зробити. Ось так. Не знаю, хотіла багато швидко і всього, бо часу не вистачає, об'єм енергії величезний. Я маю надію, що вдається передавати це важливе. Все, цьомочки, пишіть, задавайте питання, бо від цього залежить наша комунікація і мої фокуси уваги, що треба підсвітити, що треба сказати.